Внаслідок вчорашньої масованої атаки на Київщині загинула шістдесятидев'ятирічна жінка. Під час обстрілу вона знаходилась на цвинтарі, вшановувала пам'ять чоловіка, там і отримала смертельне поранення уламками ракети. А у самій столиці в результаті обстрілів пошкоджено два житлові будинки. Мешканців евакуювали. Сьогодні ж вранці ворог продовжив обстрілювати населені пункти України. На світанку росіяни випустили три ракети по селу Запорізького району, влучили у придорожній ресторан. У відповідь Збройні сили України вдарили по позиціях Р Ф в районі Кінбурнської коси та знищили склади боєприпасів в Новій Каховці та Олешках. Вчора ж мер Олешок повідомив про взяття міста під наш контроль.
Кажеться, що це нереально, але все це реалії. Чекаємо на інформацію від Генерального штабу, і ми всі впевнені, що вже дуже-дуже-дуже скоро ми поїдемо в наші рідні Олешки.
На Донецькому напрямку були поодинокі прильоти по старій частині Авдіївки, а також періодичні обстріли околиць Мар'їнської громади. Обійшлося без жертв. На Луганщині є певний успіх у наших військ на Сватівсько-Кремінському напрямку.
Вже в великих містах Луганщини місцеві жителі чують, що фронт наближається. А це говорить про те, що лінія фронту зміщується якраз в бік деокупації.
А звільнені населені пункти Луганщини потрохи оговтуються від окупації.
Очень трудно. Не хліба, ну як солдати допомагають, да. Хата розбита, машина, все.
Закріпляємося, йдемо далі. Наблюдаємо, щоб ворог не зайшов сюди далі.
Так виглядає руський мір у всій красі. Село Посад Покровське, яке знаходиться за тридцять кілометрів від Херсону, рашисти фактично знищили. Від українського вогню окупанти ховалися за мішками із зерном.
Ось обладнана ще одна вогнева. І гляньте, що вони використали в якості брустверу. Український хліб. Кончені.
Окупований Мелітополь ворог перетворив у суцільну воєнну базу. Навколо міста будують фортифікаційні споруди.
Вони повністю руйнують нашу інфраструктуру. Так, для цього вони розбирають дорогу в Генічеському районі, яка була з плит, і використовують ці будівельні матеріали для будівництва фортифікаційних споруд. Також вони розбирають наші меліоративні та зрошувальні системи, канали, в яких також плити достають та використовують їх для будівництва споруд.
Радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко припускає, що терористи Р Ф очікують наступ з боку Бердянська. Тож окупанти облаштовують лінію оборони на кордоні Маріупольського району та Запорізької області, перекидають військову техніку і особовий склад.
А Херсон скоро буде по максимуму з інтернетом. Туди відправляють ще двісті десять старлінків. За два тижні планують організувати шістдесят Wi-Fi точок по області. Також частину терміналів отримують пожежні частини, лікарні, поліція та екстрені служби. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини одинадцятого каналу.